Коли ви вперше купили фіалку, вона, швидше за все, була в повному кольорі і виглядала приголомшливо. Але що робити, якщо з часом ваша колись здорова фіалка починає виглядати млявою, пошкодженою або деформованою? Існує багато можливих причин, які можуть викликати проблеми у власників фіалок, включаючи комах шкідників та грибкові захворювання. Найкращий спосіб запобігти поширенню шкідників і хвороб – не допустити їх появи. Купуючи нову рослину, завжди ретельно оглядайте її на наявність ознак шкідників або поганого стану. Коли ви приносите нову рослину додому, ізолюйте її на кілька тижнів, бажано в окремій кімнаті від решти кімнатних рослин, щоб переконатися, що на ній немає комах, які можуть легко переїхати на інші рослини. Один з кращих способів захистити фіалки від шкідників і хвороб – забезпечити їм правильний догляд. Ці рослини вимагають певних умов для оптимального росту, і чим ближче ви до них наблизитеся, тим здоровішими будуть ваші фіалки. Основні умови для фіалок. Маленький блакитний діамант світло, дванадцять годин яскравого, але розсіяного сонячного світла вдень. Маленький блакитний діамант полив давайте ґрунті злегка підсохнути між поливами, поливайте тільки після висихання верхнього шару. Маленький блакитний діамант температура тепло, від вісімнадцяти до двадцяти семи градусів Цельсія, ідеально близько двадцять один градус Цельсія. Маленький блакитний діамант ґрунт легкий, пухкий, добре дренований, з великою кількістю органіки. Маленький блакитний діамант добриво, регулярно підгодовуйте добривом для фіалок. Здорова фіалка – це красиве і приємне в догляді рослина. Вони залишаються компактними, з акуратними розетками м'яких, бархатистих листя і можуть цвісти цілий рік яскравими, барвистими квітами. Якщо ви помітили комах на своїй фіальці або ознаки хвороби, дійте швидко. Чим раніше ви визначите проблему, тим швидше зможете допомогти рослині відновитися. Давайте розглянемо одинадцять поширених шкідників і хвороб, з якими ви можете зіткнутися при вирощуванні фіалок. Хвороба. Існує кілька захворювань, які можуть вразити фіалки. Зверніть увагу на зів'яле листя, м'які стебла, уповільнений ріст, цвіль або видимі деформації. При перших ознаках хвороби ізолюйте рослину і спробуйте визначити проблему. Коренева гниль. Коренева гниль – одна з найпоширеніших проблем у власників фіалок. Як випливає з назви, вона починається з коренів, але може поширитися на стебла, листя і квіти. Якщо вчасно не вжити заходів, рослина загине. Причина. Коренева гниль викликається поєднанням перезволоженого ґрунту, застою води і грибка, який призводить до загнивання коренів.
Основними причинами є надмірний полив, поганий дренаж ґрунту та горщик без отворів. Ознак. Перший симптом – зів'яле листя. У запущених випадках стебла і листя стають м'якими, а підстава рослини перетворюється в желеподібну масу. Профілактика. Не переливайте фіалку. Перевіряйте ґрунт пальцем, якщо вона суха, поливайте, якщо волога, почекайте. Використовуйте спеціальний ґрунт для фіалок легкий і добре дренований. Садіть в горщик з дренажними отворами. Лікування. Дістаньте рослину з горщика, огляньте коріння. Обріжте всі коричневі і м'які коріння. Пересадіть у свіжий ґрунт, помірно полийте і дайте висохнути перед наступним поливом. Гниль черешків, петлеольна гниль. Петліольна гниль або гниль основи майже завжди смертельна для фіалок. Вона починається з коренів, але швидко поширюється на стебла і серцевину рослини. Ознак. Зів'яле листя. Листя темніють до сіро-зеленого кольору. Зростання сповільнюється або зупиняється. Листя стають м'якими і відмирають. Центр рослини, розетка, розм'якшується. Профілактика. Не перезволожуйте ґрунт. Лікування. Якщо гниль дійшла до центру рослини, врятувати його неможливо. Єдиний варіант – спробувати вкоренити здоровий лист для вирощування нової рослини. Сіра гниль, ботритис. Сіра гниль – грибкове захворювання, яке розвивається при високій вологості і поганій вентиляції. Ознак. Сірий пухнастий наліт на листках, стеблах і квітках. Виянення, бурі плями, потемніння листя. Профілактика. Хороше освітлення і циркуляція повітря. Видаляйте відмерлі листя. Лікування. Ізолюйте хвору рослину. Видаліть уражені частини. У важких випадках використовуйте фунгіциди. Борошниста роса. Білий наліт на листках, схожий на борошно. Ознак. Білі або сірі плями на листках і квітах. Уповільнення зростання, пожовтіння листя. Профілактика. Хороша вентиляція. Не ставте рослини занадто близько один до одного. Лікування. Ізолюйте рослину. Оприскати розчином соди один ес те ел на чотири л води. Видаліть сильно пошкоджені листя. Водяні плями. Не хвороба, а реакція на холодну воду або хімікати. Ознак.
Жовті або коричневі плями на листках. Профілактика. Поливайте знизу теплою водою. Не допускайте попадання води на листя. Лікування. Пошкоджені листя не відновляться, але нові будуть здоровими, якщо уникати помилок у догляді. Шкідник. Цикламенові кліщі. Мікроскопічні шкідники, що викликають деформацію листя. Ознак. Молоде листя скручуються і відмирають. Рослина виглядає пригнобленим. Лікування. Ізолюйте рослину. Використовуйте акарициди. У важких випадках рослину краще викинути. Борошнисті червці. Білі пухнасті комахи, що виділяють липкий наліт. Лікування. Обробіть інсектицидним милом. Видаліть вручну ватною паличкою, змоченою в спирті. Щитівка. Маленькі плоскі комахи, що прилипають до листя. Лікування. Механічне видалення спиртом. Обробка інсектицидами. три П С. Дрібні комахи, які пошкоджують квіти і листя. Лікування. Видаліть усі квіти. Обробіть інсектицидом або маслом німу. Нематода. Мікроскопічні черв'яки, що вражають листя. Ознак. Бурі плями уздовж жилок. Лікування. Рослина краще знищити. Спробуйте вкоренити здорові листя. Висновок. Хоча список проблем здається великим, профілактика і правильний догляд зведуть ризики до мінімуму. Слідкуйте за своїми фіалками, вчасно ізолюйте хворі рослини і не забувайте про гігієну, чистих горщиках і інструментах. Чим здоровіша рослина, тим менше шансів у шкідників і хвороб.